Трактор вміє, трактор вміє все, що завгодно, все, що завгодно.
Костя, Костя, повернись до реальності, з тобою все добре.
Це і є реальність, Іринко. Адже трактор — унікальна сільгосптехніка, що може буквально все. Орати й сіяти, збирати врожай і перевозити.
А ще плавати вміє.
Може.
Пам'ятаєш, ми розповідали про черкасця, який створив трактор-амфібію.
От. Але зараз маємо інші завдання. 10% сільгоспземель України заміновані, і до їхнього розмінування теж беруться трактори. Та й ще на дистанційному керуванні. І зараз дізнаємось про всі деталі винаходу вітчизняних умільців.
Після російського вторгнення українська родюча земля стала вбивчою. У Міністерстві аграрної політики та продовольства України повідомляють про замінування росіянами 470 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Однак, попри небезпеку, українські аграрії продовжують працювати.
Саперам дуже складно, по-перше, заходити в поле, там, де є чагарники. По-друге, є пластикові міни, які дуже складно розрізнити. І зараз майже нема способів, щоб виявити ці пластикові міни. Тим паче, що зараз і противотанкові почали робити в пластикових корпусах.
Олександр Приходченко відомий своїми розробками для сільського господарства. Уже 7 років його команда займається системами точного землеробства і розробляє різноманітне навігаційне обладнання. Після початку повномасштабної війни фермери почали звертатися з проблемою замінованих полів.
Ми почали думати, як ми можемо допомогти. І була як вже традиційна технологія, автопілоти, вони вже раніше використовувалися в полях. І що ми можемо як імплементувати, що покращити, щоб, наприклад, прибрати людину з кабіни. Бо майже всі, хто загинув, це люди, які знаходилися в сільхозтехніці.
Так виникла ідея створити трактор-розміновувач, що працював би на автопілоті.
За основу взяти мінний трал, техніка, яка зараз працює в полях, яку на Заході виробляють, і це система автоматичного керування. Тобто трактор їздить автоматично по маршруту, який задається, але при необхідності можна його дистанційно керувати.
Перший прототип трактора-розміновувача вже проїхався полем на Харківщині. Замість того, аби сидіти в кабіні, аграрій керував машиною на безпечній відстані за допомогою планшета.
Техніка працює повністю автономно з точністю 2 см.
І чому це важливо? Бо чим більша точність, тим менше буде пропуски та перекриття, тим безпечніші будуть поля.
А це допрацьована модель трактора-розміновувача. Кабіну повністю замінили блоком керування, а попереду машини встановили комплекс захисту.
Комплекс захисту броньований, і коли розірветься, наприклад, міна, то щоб осколки не полетіли в саму техніку. По-друге, є механізм по типу або катків, або цепків, щоб можна було здетонувати вибуховий пристрій, який потрапив все-таки під трактор.
Керувати машиною можна на відстані до 3 кілометрів. Найближчим часом нову версію діджиталізованого трактора мають протестувати в полі.
Перший прототип, який ми зробили, він був не, ну як, дорогий в ремонті, тому ми взяли ну, як, більш вітчизняну техніку. Ми хочемо зробити такий національний розміновувач, щоб він коштував максимально дешево, щоб кожен фермер міг собі це як дозволити.
У майбутньому на основу трактора-розміновувача хочуть встановити технологію органічного відновлення ґрунтів. Вона буде вкрай необхідною для територій, які росіяни обстрілювали запалювальними снарядами та фосфорними бомбами. Олександр закликає розробників з агросектора об'єднуватися, аби разом зробити українське поле безпечним.